Україні більше не залишилося ракет «Атакамс». Ця зброя постачалася США в рамках військової допомоги. Про це повідомляє видання Associated Press з посиланням на американських та українських посадовців. За їхніми даними, Вашингтон передав Києву менше 40 таких ракет, і останні з них були використані ще наприкінці січня. Вище оборонне керівництво США, включаючи попереднього главу Пентагону Ллойда Остіна, дало зрозуміти, що буде поставлено лише обмежену кількість «Атакамс» і що США і союзники по НАТО вважають інші види озброєнь більш пріоритетними для підтримки України. Видання не уточнювало, чи є ці ракети у пакетах допомоги, які зараз прямують до України після скасованої днями паузи у поставках. Німецький концерн Rheinmetall готовий запропонувати своє озброєння для можливої миротворчої місії в Україні. Про це заявив глава компанії Армін Паппергер у коментарі Deutsche Welle. Він наголосив, що це теоретичні можливості і конкретні розмови наразі не ведуться. Утім, Паппергер заявив, що Rheinmetall може запропонувати понад 2000 найменувань для озброєння миротворців. Як приклад, він назвав постачання німецької танкової бригади в Литві, розгортання якої має завершитися до 2027 року. За його словами, може йтися насамперед про танки і броньовані автомобілі. Паппергер також зазначив, що Rheinmetall – найбільший виробник армійських вантажівок. Окрім того, згадав засоби РЕП і розвідувальні дрони, які можуть знадобитися для контролю, коли буде проведена лінія розмежування. У зв'язку з цим можуть знадобитися і розвідувальні супутники, в які Rheinmetall зараз інвестує. Угода про корисні копалини врешті-решт буде підписана. Ось таку думку в ранковому етері на Апостроф TV висловив Олег Дунда, народний депутат України від фракції «Слуга народу». На його думку, економічне співробітництво з Україною важливе для США.
Врешті-решт потрібно визнати той факт, що угода, так звана угода про мінерали, а реально угода про економічне партнерство і економічний союз між Сполученими Штатами України, врешті-решт буде підписана. Можливо, на цьому тижні, можливо, на наступному, підписана, скоріш за все, в Білому домі, бо для них ця угода дуже важлива, набагато важливіша, ніж для Києва. І, відповідно, тут ми маємо можливість виторгувати все, що ми хочемо для цього. І Сполучені Штати, врешті-решт, підуть на поступки, хоча навколо цього буде багато інформаційного шуму, відміняємо, підписуємо, не підписуємо, буде досить цікаво. Стосовно Москви і перемовин з Москвою, те, що Трамп заявив в п'ятницю, чекаємо те, що ми з вами почали з самого початку. Чекаємо, як Путін почне петляти, скажімо так, і казати, що так, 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 він не проти, але от у мене є умови, і лише за виконання цих умов я погоджусь на перемир'я. І тут в даному випадку буде досить цікаво, як буде реагувати Вашингтон і буде реагувати Сполучені Штати на ці умови.
Польща закликає США розмістити ядерну зброю на її території, щоб стримувати Росію. Про це пише Financial Times. За словами польського президента, Дональд Трамп міг би передислокувати американські ядерні боєголовки, що розміщуються в Західній Європі або США, до Польщі. Цю можливість він нещодавно обговорював зі спеціальним посланником США з питань України Кітом Келлогом. Далі цитую. Кордони НАТО змістилися на схід із 1999 року, тож 26 років по тому має відбутися і зміщення інфраструктури НАТО на схід. Для мене це очевидно, зазначив Анджей Дуда. Втім, остаточне рішення залишається за США. Однак президент наголосив, що Росія ні в кого не питала дозволу, коли перемістила ядерну зброю до Білорусі.